Бля. Пиши, Борис. Чи як там його звати? Опа, чік. Щось прицел збився. Друзяки, що за двіж, блін? Е, ці е, сміттярі-колядники серед е, літньої спеки влаштували на трасі, е, як в старі добрі часи, колядницю. Стоять, розводять водіїв на е, трукам, який працює не в автоматичному режимі, а в ручному. І притягують до відповідальності, що є прямим порушенням закону про, про Нацпол, має за собою характер кримінального правопорушення, як перевищення службових повноважень, тому що не передбачено.